Ну, дякую, любий. Допоміг. А ти що це там надзвонюєш? Ну, якщо не відкривають, значить нема нікого. Здається ця квартира. А кому, не знаю. Олена, хазяйка квартири, вийшла заміж і переїхала до чоловіка. Здала цю квартиру, а кому — невідомо. Фу. А вам навіщо? Що, зняти хочете? <laughs> Собаку? А? Добре, гляну. Десь вона мені лишала свій номер телефону про всяк випадок. Зараз.